І так, сьогодні будемо дивитись приміщення в Варшавському кварталі поряд з ЖК Кристер Град і виїзд із паркінгу. І так, наше торгове приміщення знаходиться у Варшавському кварталі Олександра Олеся 2А. Бачимо, тут проїзна вулиця, прохідна проїзна. От, вже дуже багато будинків введено в експлуатацію. І бачимо наш будинок. Він знаходиться напроти паркінга, поряд з вулицею Межова. Ось бачимо, вже люди відпочивають. Так, ця вулиця Межова зараз перерита, бачимо забором. Це у нас метро риється. Так, бачимо виїзд із паркінгу, удобний заїзд і парковка. І наше торгове приміщення. Приміщення без ремонту. Так, і тут спуск іде вниз, сходи і зона відпочинку. А поряд з приміщенням дуже зручна зона відпочинку, такі сходи не йдуть і лавочки, де збирається молодь для відпочинку.